Привіт, я Аліна, мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. Для тих, хто не знав, у мене погані новини. Вже пройшла половина дві тисячі двадцять п'ятого року. Час летить невпинно. Не... Я прийшла до вас зі своїми підсумками півріччя, чомусь так прийнято на буктюбі робити підсумки не тільки року, але й півріччя. За півроку я прочитала двадцять три книги. Це дуже мало для мене. Минулого року у мене було більше книг, але неважливо. Я цього року спеціально не ставила собі ціль, скільки я хочу прочитати книг за рік, щоб себе не пушити, щоб читати в своє задоволення. Скільки книг буде, стільки буде. От, значить, мені було комфортно прочитати двадцять три книги за ці шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Що я читала? <laughs> Навдивовижу, я прочитала дуже мало детективів. Я взагалі не прочитала жодного трилеру. Трилер – це мій улюблений жанр. Я не прочитала жодного. У мене на поличках є два трилери. Один я почала читати, це в нас «Добра самарянка». Мені дуже подобається, сподобалось трилер Джона Марса, як він їх пише, але чомусь «Добра самарянка» мені не зайшла. Треба спробувати ще раз, тому що, ну, дивно. Я обожнюю трилер, і в мене їх всього два на поличках, і щось треба, порадьте гарний трилер. У мене є, до речі, ціле відео про трилери детективи, які я читала, ось тут воно десь спливе зверху. А якщо ви знаєте щось хороше, порадьте. Зате з цих двадцяти трьох книг я прочитала шість фентезі. У мене там <laughs> фентезі і ще два любовних. От куди віднести блиск? Хтось знає, блиск — це типу любовні романи. Я читала їх по, по фану як любовні романи, типу еротичні, я думала, це будуть романи, але вони фентезійні. Хай будуть в мене фентезі. Шість книг фентезі, і нічого мене з них особливо не вразило. Найкращою з них я, напевно, поки що назву «Королівство шахраїв». Це продовження «Шістки воронів» і, можливо, ще «Аріадна». «Аріадна» була гарною книгою. Можна сказати, що ось «Королівство шахраїв» і «Аріадна» борються за найкраще фентезі півріччя у мене, бо все інше – це відблиск, спалах, цей химерний світ і надзвичайний хтось. Ну, були нормальними, але не так, щоб вразили. Взагалі, в мене план на цей рік був читати менше фентезі, бо я якось зачиталась ним, і я не отримую задоволення від цього. У мене є, а це взагалі фентезі. Ще не вийшло відео про нові книжки, але я вже вам покажу, що в мене от є «П'ята пора». Мені подружка дуже радить цю книгу. І взагалі в мене повно фентезі на поличку. Не хочу його читати, бо нічого ніби цікавого там поки що немає. А, премія Х'юго, тоді це, напевно, фантастика, а не фентезі, тому давайте перейдемо до фантастики якраз. Бо фантастику я також читала. Я начитала чотири книги. Це в мене було дві книги із серії «Голодні ігри», антиутопії, «Переспівниця» і «Схід сонця на жнива». У мене є окремий шортс, там, де я розповідаю про «Схід сонця на жнива», подивіться, будь ласка. А, книга «Я легенда», яка мені взагалі не сподобалась, і книга Кейт Аткінсон «Життя за життям», яка, ну, це не зовсім фантастика, для мене це більше як роман, але там, типу, як це не подорожі у часі, часова петля, чи як це назвати, тому це, ну, фантастична книга більше. І якраз «Життя за життям», напевно, і буде кращою в цьому жанрі, тому що вона, ну, не просто фантастика, як оці всі книги, а така більш глибока. Є про що подумати, і там взагалі мені подобається, як Кейт Аткінсон пише. Це такий роман-роман, мені таке подобається, це мій улюблений жанр. Це таки про мій улюблений жанр я скажу, я його залишу як солоденький, на останнє я скажу про любовні романи, які я прочитала п'ять штук. п'ять штук.
От що я, от що я робила, я читала любовні романи. Насправді, ці любовні романи я читаю заради каналу, як би це не звучало, тому що я хотіла зняти відео про книжки Колін Гувер, ну і насправді хотіла для себе вирішити, чи хочу я далі ще знайомитися з її творчістю, тому я прочитала аж дві її книги дев'яте листопада і Твої досконалость, і вирішила, що прийняла рішення, що все-таки більше я не читаю Колін Гувер. Якраз ці книги були найслабшими, мені здається, з її творчості, які я знаю. Так, дійсно, це ці книги найслабші, до речі, і відео про Колін Гувер в мене також є. Можете перейти, подивитися його. І я читаю Бріджертонів, мені хочеться вже швидше закінчити серію і розповісти про них на каналі. Тому читала, прочитала аж дві книги Бріджертонів, п'яту і шосту. Також я віднесла до любовних романів, це, напевно, таке щось на межі детективу і любовного роману «Моя вбивча відпустка», але навіть не хочу про неї розповідати, просто найгірша книга року і, може, в світі буде. З любовних романів мені нічого особливо не сподобалось. Знаєте, якщо обирати з того, що не сподобалось, то найкраще, напевно, можна назвати шосту книгу про Бріджертонів, не знаю, які перекладуть. Про Франческу. Розповідаю про неї у відео про прочитане за травень-червень. Детективи. Детективи – це жанр, який я люблю, але я їх прочитала всього три. Я прочитала «Шовкопряда». Мені дуже сподобалась «Ковала Зозуля» Роберта Гелбрейта, оця серія детективів від Джоан Роулінг, які вона пише під псевдонімом. Мені настільки сподобалась «Ковала Зозуля», але мені якось так не сподобався «Шовкопряд», що я почала читати «Кар'єру лиходія». Тут таке, тут така цікава зав'язка, маньяк буде слідкувати там за Страйком чи за Робін, але, але щось мені не йде поки що. Я сподіваюся, що цього року я хоча б цю прочитаю з серії ще. Але не, але не впевнена. У мене ще детективи є українські на поличках. Чогось детективи також не дуже мені заходили в першій половині цього року. Може, зайдуть у восени, коли така буде більш атмосфера. Прочитала для книжкового клубу «Всі в цьому потязі підозрювані», не дуже сподобалось, і прочитала книгу Балтиморів. Я не знаю, чому я віднесла її в категорію детективи-трилери, це скоріше знов-таки роман, просто роман, але на початку кажуть, що буде якийсь злочин, в кінці пояснюють, який, все. Але в цілому книга Балтиморів це скоріше за все роман, і я можу його віднести до, ну, якщо, якщо вже судити його як детектив, то найкращий детектив, який я прочитала в цьому півріччі, і в цілому дуже класний роман, який я прочитала цього півріччя, і ми переходимо до романів. Романів я прочитала п'ять. Якщо життя за життям ми відносимо до фантастики, а книгу Балтиморів до детективів, серед них було дві, два мемуари. Два мемуари, хай буде дві книги мемуарів. Це «Освічена» і е, Дженнет Маккарді про маму, не буду <laughs> називати назву цієї книги. Класно, було класно, мені сподобалось, мені хочеться ще. Колись у мене була така ера нонфікшену, я читала дуже багато нонфікшену, потім я перестала його читати. І от зараз, прочитавши ці мемуари, знов хочеться. Мені подобається читати мемуари, хочеться ще якісь мемуари. Якщо знаєте класні, порадьте, будь ласка. Я читала мемуари Меттью Перрі, це Дженнет Маккарді, Тари Вестовер і Гельмута Ньютона ще читала книгу. Дуже прикольно, це фотограф, і в нього цікаве життя, він написав класну книгу, і ви жартуєте, містер Фреймен. Також класна була книга, тому якщо щось таке знаєте, порадьте, будь ласка. Серед романів у мене ще є «Голландський дім», який мені, мені не дуже сподобався, такі простенькі «Чотири вітри», які також були простенькими дуже, і Моя темна Ванеса. От мою темну Ванесу можна віднести до найкращих. Моя темна Ванеса. Історія про дівчину і її роман із п'ятнадцятирічну дівчинку, і її роман з сорокадвохрічним вчителем. Ніби нічого такого, але мені сподобалось. Мені здалось правдоподібним. От я саме так собі уявляю почуття жертви. Для мене вона саме жертва, хоча навіть вона себе жертвою не вважає, але от моє сприйняття книги саме таке, що вона жертва, а він збочений, маніпулятор. Мені сподобалось якось оце якийсь новий досвід для мене, бо я про таке раніше не читала. Мені сподобалась книга Балтиморів, і мені сподобалась Освічена. Також новий для мене досвід, бо я не, не знала, як люди живуть в релігійній родині, як взагалі це відбувається, як діти себе почувають в цій такій фанатичній родині, так і як з цього вийти. Найголовніше, що спойлеру в назві книзі «Освічена», ми розуміємо, що персонажка вийде з цього, і це також плюс-мінус цікаво. Не можу сказати, що ця книга буде цікава для всіх, але мені вона сподобалась. Це я вам розповіла по жанрам, які я прочитала, сказала, що найкращого в кожному жанрі, а якщо обрати одну з двадцяти трьох, книгу Балтиморів назвати, от зараз, зараз для мене неочікувано, я зараз прямо обираю. Ну, бо темна Ванеса все-таки простіша, Освічена була нудна спочатку. Життя за життям або книга Балтиморів. Напевно, от щось з цього буде найкращою книгою першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року для мене. Напевно, так. І трошки ще розповім вам про свої плани до кінця року. Оце книги, прям які дуже хотілося б прочитати або дочитати до кінця року. Вже два-чотири роки я не можу дочитати двадцять відсотків книги. Вона десь отака тонюсінька, я просто в електронному вигляді її читаю, але там мало сторінок. Книга «Оповідь служниці». Вона для мене просто супер-пупер нудна, але я вже хочу її дочитати, просто щоб знати, чим же ця книга так підкорила світ, що навіть серіал по ній зняли, і вже скільки там сезонів в цьому серіалі, я не уявляю, що там знімати. Хочу дочитати вже цю оповідь служниці просто і забути про неї, не згадувати, що в мене вона є в недочитаному. Також з нудного для мене читання це, на жаль, Кадзуо Ішігуро. Не відпускай мене, до речі, також книга, по якій зняли серіал. Книга, яку я би, напевно, не дочитувала, або, ну, дуже багато мені ще тут треба дочитати, але я хочу її дочитати тільки через те, що я знаю спойлер, про що вона. Я думала, що тут нам з самого початку це скажуть, а нам показують просто на початку, що це якась школа, де виховують дітей і щось там незвичне. І якби я не знала, <laughs> про що ця книга, я не знаю, може тут в анотації, до речі, це є, але мені здається, що я виходить, що багато разів заспойлерила людям, про що буде ця книга. Е, мені нудно, я не буду читати Ішігуро більше ніколи, але все-таки цю книгу хочеться дочитати, щоб дізнатись знов-таки, що ж там таке, бо мені цікава тема, яка нібито має в ній піднятись. Мені буде так сумно, якщо я щось наплутала і цього не буде в цій книзі, але ніби є. Кадзуо Ішігуро в планах. Я сказала вам, що не хочу особливо читати фентезі цього року, але «Учень убивці» Робін Гобб чомусь дуже хочеться прочитати. Я не знаю чому, а я знаю, чому ця книга не «Майстер корабля», бо «Майстер корабля» коштував сімсот гривень, тому і він дуже великий, а «Учень вбивці» маленький. От хочеться познайомитися з цією авторкою, всі її дуже хвалять, кажуть, що це якась супер-пупер авторка. Цікаво, дуже боюсь, що буде нудна книга, і мені здається, що подруга мені так і казала, що нуднувато. Це не обов'язковий план до кінця року, але можливо в грудні десь, чи от коли буде так Холодно і сумно, може, я її почитаю. Що я хочу прочитати саме влітку, хоча я не знаю, може тут і осінь в книзі. Чомусь мені здається, що це може бути літня історія, напевно, тому що це книга африканської авторки Чімаманди Нгозі Адічі, Американа. Мені хочеться прочитати, я не знаю, чи я прочитаю її влітку, але я бачила відгук нещодавно на половинку того сонця, що там літня книга, і я згадала, що ой, в мене ж Американа, треба її прочитати, хочеться, хочеться якийсь якісний роман прочитати, але сторінок тут немало. Мені дуже сподобались правила будинку Сидру, тому я купила собі молитву за Овена Міні. Величезна книга, але я думаю, що я її прочитаю, і, до речі, класно, напевно, було б прочитати її влітку. Знов-таки, не знаю чому, але чогось мені здається, що книга може бути літня. Гарна книга, хочеться прочитати, просто вона величезна, її нікуди не візьмеш з собою. Мінус величезних книг, що це просто треба сидіти ось так і тільки вдома їх читати. А вдома, знаєте, скільки речей, на які можна відволіктись? От як читати такі величезні книги? Це хіба що йти на природу десь з ковдрою і там читати. До речі, це варіант для мене, як мені прочитати молитву Овена Міні до кінця літа. До речі, ось дивіться, от вам мої літні плани, Американа і Овен Міні, а все інше, напевно, вже буде осіннє. Хоча не відпускай мене також літнє, мені здається. Боже, все таке літнє зараз, здається, бо зараз літо. Книга, яку я точно не буду читати літом, а буду читати осінню в такої, в декораціях депресії, це Шагі Бейн Дуглас Стюарт. Я дуже захотіла цю книгу, я навіть попросила друзів подарувати її мені на день народження, бо її важко десь знайти в продажі. А це книга про дорослішання хлопця, вона така похмура, я не знала, що вона буде. От як обкладинка, так і вона така похмура. Я не знала цього, я не була до цього готова, тому я її почала читати, але відклала. І от, напевно, восени, коли я буду читати Стівена Кінга, десь тоді я буду читати і Шагі Бейна. Але мені дуже цікаво таки дочитати її, хоча вона мене не зачепила, але все одно цікаво, що ж там таке. Я не дуже люблю історії про дорослішання, але в мене аж дві книги про дорослішання буде. Молитва про Овена Міні і Шагі Бейн, як мінімум. З похмурого читання я хочу прочитати нарешті, я хочу закінчити трилогію Стівена Кінга про містера Мерседеса, бо я вже хочу нарешті прочитати Холі, точніше про містера Мерседеса, вибачте, я неправильно постійно кажу, чи я маю за це вибачатись, не зрозуміло. Ну, так от я кажу. <laughs> Я зараз читаю, що впало, те пропало, і там так нудно. Я не можу вчитатись, я не можу, мені здається, ніколи мені не було так нудно читати Стівена Кінга. Можливо, Куджо і Мізері. Ось мені так, мені Куджо і Мізері були дуже повільними, але ну так, як мені нудно, що впало, те пропало, мені ще нічого так нудно у Кінга не було. Якщо я її дочитаю, то я дочитаю кінець зміни цього року, також третю книгу з цієї трилогії, все-таки, щоб завершити. Але от з того, що мені прям цікаво прочитати обов'язково восени від Кінга, це Салімове лігво. Про вампірів я ніколи таке не читала. Я взагалі не люблю страшні книги, я не знаю, чи вона буде страшна, але чомусь от хочеться. Хочеться прочитати щось таке про вампірів, таке бу.
Я не можу знайти свою книгу, може я її вже десь продала чи загубила. Книга «Лагідна війна». Так її вже я хотіла цю книгу, навіть вже не пам'ятаю, Пері, здається, в неї прізвище. Я думала, це просто роман. Виявилось, відкрила книгу, там про Афродиту, Ареса, Гермеса чи Гефеста. Ось там таке, де будуть і просто люди, і боги. Я таке люблю зазвичай, але чомусь я не вчиталась в книгу, десь її відклала. <laughs> Сподіваюся, що я її знайду і таки прочитаю до кінця року. Я купила книгу просто, бо вона супер гарна. Це книга Шеллі Паркер Чан «Та, що стала сонцем». Дуже прикольно, гарно книга виглядає. В покупках покажу, що там під обкладинкою гарне. Там дуже гарно. От подивіться відео по покупці, коли воно вийде. «Та, що стала сонцем». Нічого не знаю про цю книгу. Бунтарка, воїтелька, героїня. Я бачила відгуки на іноземному буктюбі чи буктоці, що вона там якась суперпопулярна. Мені стало цікаво, і через це я собі купила цю книгу. Це не дуже обов'язковий план, але можливо, але як варіант, якщо я не буду знати, що почитати, прочитаю ці товстунці величезні, то можна взяти її. І книга, яка неочікувано просто з'явилась в моїх планах, це «Наречена». Це любовний роман про дівчину і ніби вовкулаку, і може вампіра. Це не сутінки, може там вампіра немає, я це сама вигадала. Коротше, якась книга, яка зараз в, у всіх, у всіх, на всіх каналах, у всіх інстаграмах, і її оцінюють як якийсь крутий любовний роман. Ну, я прям заінтригована, мені цікаво її прочитати. Я думаю, що я буду плюватись і мені не сподобається, але я так думала і про «Блиск», а «Блиск» мені нормальним видався, тому може «Наречена» мені сподобається. І це ще й та сама Алі Гейзелвуд, яка, як я розумію, прям богиня любовних романів. Тому чисто навіть із цікавості, щоб познайомитись з авторкою, я думаю, що я прочитаю «Наречену». І остання книга цього відео — це книга, яку я маю прочитати зовсім скоро. Це Террі Пратчетт. У мене на поличці вже два роки. Я вожу з собою. Я Террі Пратчетт, правда. Вона товстенька, і навіть плівку ще не знімаю з неї. У книжковому клубі ми обрали читати Морта. Нарешті я познайомлюсь з Мортом. Мені дуже цікаво, тому що там головний персонаж е, стажер, який буде працювати замість смерті, поки смерть пішла в відпустку. Коротше, Террі Пратчетт смішний, гарний в нього, це англійський гумор вважається. Мені дуже цікаво познайомитись з Мортом. Я рада, що ми в книжковому клубі обрали його читати. Я ще не почала, хоча вже зовсім скоро його обговорення. Я сподіваюся, що я встигну прочитати, прочитаю і що мені сподобається. Отакі мої підсумки півріччя, такі мої плани. Пишіть, що вам найбільше сподобалось от поки що на даний момент з того, що ви прочитали за рік. Пишіть, будь ласка, які у вас плани до кінця року, яку книгу ви б обов'язково хотіли прочитати цього року, встигнути ось так от. В цілому буду вдячна вам за підписку на канал, за коменти, лайки. Будьте в безпеці, всього вам найкращого, а я пішла, пока-пока.